Вітаю всіх! Хочу зробити сьогодні розклади, такі цікаві, але перше, що мене цікавить, я в телеграм-групу викидувала цю новину Київ. По-перше, була тема загрози для Києва обстрілу комбінованого для Києва та області. Сильна-сильна. Але приїхав цей дядька з Америки і тишина в Києві. Хоча мені не сподобалась заява Зеленського, що не було масовано комбінованого обстрілу України. Був. Вінниця була, Краматорськ був, Харків був, Кривий Ріг був, любі мої. І ракети, і шахеди. Ну, що вам сказати? Кривий Ріг. Ваш <laughs> вихованець, людина, яка звідти, ось так. Неприємно, правда ж? Не хочу харків'ян в президенти, щось зовсім тепер. <laughs> Не хочу. І так, Київ. Чому не обстрілюють Київ, поки там є Келлог, представник Америки? Чому не обстрілюють Київ, поки там є Келлог? Дивимось. Показати результат. П П О. По-перше, там захист зараз є. По-друге, це хитрий такий хід і куча-куча захисту. Вибачте, це нормально, що воно так летить. Ось, п'ятірка жезлів, куча захисту там стоїть і сенсу немає. Зараз там якось все по-іншому трошки. Дивно, весь захист. Під приїзд захист. А ну, кінцевий результат. Угу. Домовленості. Домовленості є. Захист домовленості не можуть вони перескочити ці домовленості. А тепер, які загрози для Києва, коли Келлог поїде звідти? Які загрози для міста Київ, коли Келлог звідти поїде? Які загрози для міста Київ, коли Келлог звідти поїде? Що там буде? Ого! Відразу. З короля мечів. Справедливість. Любі мої, Київ. Потім знову життя в метро або максимальне враження. І дуже хитрі підступні дії. Ось тут, розумієте, що низько ракети, низько шахеди, щось не фіксується, щось не побачили. Вісімка кубків, прольоти, транзити, дороги, мости. Обережно, до речі, сюди. Все, що пов'язане з дорогами, з транзитом, переміщенням. Біля води обережно, обережно. Ресурси, фінанси.
Це, це буде з часом, звісно, коли поїде Келлог, не зараз, але... І далі ось по справедливості випадають адміністративні будівлі, ті ж консульства, ті ж якісь організації, все сюди. Але перша карта — король мечів, військові. Це може бути офіси чого? Ес бе у, там, розвідки оцих силових структур також. Двійка мечів на дні колоди. Це тупікова ситуація, тобто загнати конкретно, роззавантажити Пе Пе О. І сюди ж, сюди ж, якщо летітиме і ракети, і шахеди. Летіти буде. Трійка мечів особливо не подобається. Ракети і все інше гімно. Давайте подумаємо, чого більше буде. Чого на Київ летітиме більше? Від чого найбільша загроза? Ракети. Більше ракети, більше по області. Ось мені показують чомусь в області. Околиці, ракети околиці області, шахеди. Шахеди, сімка пентаклів, довго буде. Це по шахедам атака буде довгою. І важкою. Вибухи, пожежі, дивіться. Багато роботи Пе Пе О. Прольоти, транзити також враховуйте. Руйнування матеріалу, втрата чогось матеріального, тобто руйнування серйозні. Ну, що вам сказати? Просто нереальна робота Пе Пе О. По шахедам, ракети, що випадає. Ну, більше як околиці, так. Але можуть бути жертви від ракет знову. Будьте обережні. До речі, урядовий квартал також обережно. Що вам сказати, Київ? Буде дуже погано потім, бо вони дійсно потім до цього готуються. Поки він там є, є домовленості не чіпати особливо, вони є. Але ж поїде, самі розумієте, що буде.